Всі ми любимо смачно поїсти. Звісно, ми ж всі адекватні люди. І знаєте, коли ми приходимо в ресторан чи кафе, нам вже приносять готову страву, і ми не знаємо, як її готували. Є така професія повар.
Повар!
А ще є така професія помічник того самого повара. І як ви вже здогадалися, новий день, нові випробування. Я сьогодні спробую себе в якості помічника повара у фуд-кафе «Поїмо». Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, чи є хтось із головних?
Так, сьогодні вам повезло, у нас є адміністрація на місці, тому можете присаджуватись та почекати.
Дякую. Отже, у мене є пару хвилин, щоб зібрати свої думки докупи. Не зміг я їх зібрати. Як власниця кафе «Поїмо» Аліна запропонувала спробувати стати помічником повара.
Вам потрібно пройти співбесіду з нашим шеф-кухарем. І якщо він узгодить ваші, якщо він оцінить ваші здібності і узгодить вашу кандидатуру, то ви будете прийняті до нас на роботу.
Чудово, все так легко.
А далі мене чекало знайомство із шеф-кухарем. Взагалі кухню собі уявляв, як в серіалі «Кухня Вайта». В реальності виявилось все простіше і затишніше.
До роботи треба помити руки, переодягатися і заходьте до кухні, я вам все покажу.
Це Віталій, шеф-кухар фуд-кафе «Поїмо».
Як ви бачите, я вже в уніформі, перчаточки готові, і я готовий до своїх перших кулінарних шедеврів. Отже, не будемо ходити колом, я пішов.
Недовго думаючи, розпочали стажування на роль помічника повара прямо зараз.
Я вже готовий до своїх перших обов'язків. Що мені треба робити?
Так, вітаю у нас на кухні.
Все як ми любимо, швиденько зібралися і вперед.
Будь ласка, набери тут трошечки, добав водички, ми тут готуємо яйця. Трошки води і поставимо на пічку.
А отже і перше завдання – набрати водички. Що ж, працюємо. Я в думках мріяв, що прийду і буду чистити, нарізати та навіть смажити. І це все справді буде потім, але зараз я лише набираю водичку.
Володимир.
І тут у мене в голові. Ось, нарешті, я буду щось робити стоячи. А ні, мені треба вивчити рецепти або технічні картки. Я вперше таке чув, але буду називати їх між нами рецептами.
Отже, дивіться, що я маю. Що я маю? Я взяти булочку, є спеціальний згідно рецепту, тому що тут унікальний є соус, який закрашений. Я думаю, якийсь секретний інгредієнт.
Я ніколи не дам тобі крабсбургер.
Навіть якби ти був моїм другом. Ніколи!
Тут, я думаю, нічого складного нема.
Радості від цього була повна каструля, і я буду готувати кранч-бургер. Це ж бос бургерного світу! Взявши всю волю в кулак і не показуючи емоцій, я сказав.
Будемо готувати.
Я відчував себе як на кухні повара зірки Мішлен. Мені шеф провів екскурсію по кухні. Ну як по кухні? По холодильниках. І я вже уявляв себе всесвітньо визнаним відомим кухарем. Але мені треба готувати свій перший кранч-бургер.
Вдома можна порізати, як поріжеш, і тобі ніхто не відгребеш. А тут можна ще й відгребти.
Радість була недовгою.
Шеф, воно щось наріже.
Тепер я ще вмію точити ножі, як той повар на турецькому ринку.
Ми робимо так. Це підводка, в принципі, там смажено, так. Воно...
Так, я щойно поточив нож, він має бути дуже гострим. Що ж, спробуємо, як на цей раз. Так, на цей раз вже дуже-дуже кайфово виходить.
Далі треба було почистити цибулю. Це я точно вже зможу. Що там вміти?
Зараз мене будуть хейтити, напевно, глядачі, що я якось неправильно чищу цибулю. От я чувствую, що так воно і є.
А тут же розійшовся і почав видавати секрети і лайфхаки.
Маленький надріз, а потім я бачив, чи є якийсь лайфхак, як можна порізати цибулю, там, не кільцями, а там на борщ на кшталт, і щоб воно було. Я бачив, що ставлять на виделочку і потім так чук-чук-чук нарізають.
Хтось ріже так, ну, кому як зручно.
Я ж не знав, що ту цибулю чистив на заготовку, а для кранчбургера треба інша.
Цибуля у нас на кранч-бургер і йде в паніровці в такому вигляді.
А вона вже в паніровці.
Ми її тільки посмажимо і будемо складати бургер, положимо її до бургера.
Щоб ви розуміли, це лише підготовка до бургера, а я його ще й не розпочинав збирати. Головне почати смажити. А смажити будемо у фритюрі. І це згодом.
Ми оставимо.
Зважимо помідор, салат і щось там інше.
Отак от.
Чітко 15 грамів.
Так, отак от нам вистачить того салата.
От нарешті дійшли до приготування і збору бургера.
Зазвичай готується страва хвилин 15, так?
Так, десь так.
Виходить.
Хвилин 15.
Так, яку? Дві чи одну?
От, оце у нас на бургер іде.
А, оце на один бургер все.
Оце все на одну.
Все окей, тільки треба булку розрізати.
Будемо брутальними, будемо розривати.
Давай, зразу. Так.
Але все час. Так, це сюди.
А тут є але.
Певно, треба пилку взяти, так? Чи таким ножем?
Ні, вона вже розрізана.
А, вона вже порізана. А я думав, що і різати треба.
Так. Ні-ні.
Я включив режим нюхача і спробував впізнати, з чого складається білий соус поїмо.
Фритюр включаємо, фритюр.
Я бачу, є по запаху тут іде горчиця французька.
Так, є там горчиця.
Тут Щось на кшталт соусу тартар, напевно.
Ні-ні, тут в склад цього пішов такий маленький секретик.
От пішли секрети.
Тут майонез, тут вершки і тут горчиця. В принципі, дуже важливо додати все в своїх пропорціях. Ми обрали для себе свої пропорції, нам дуже сподобалось, і тому ми, ну, закріпили цей соус на такому рівні.
Все, назад дороги нема. Налили олію і гайда смажити котлету.
Вкладаємо наш продукт в сітку.
Отак.
Так, і потім вже опускаємо фритюр. Давайте.
А, піднімається. А, все, я зрозумів.
Так, і опускаємо.
І опускається. А, ще нижче.
Ні-ні-ні, ще нижче, так. О, є, так.
Повністю. І скільки його часу треба, ага, щоб воно впало.
Ну, він так, щоб воно покрилося в маслі. Ну, тут буде десь хвилини 3.
Дуже приємний запах зразу пішов так.
Так, так.
Далі треба підігріти булку в пічці, але слід дивитися, щоб не спалити її.
Подивимося, як тут наша булочка.
Воно трошки всіло.
І додати цибулю до фрішки.
І ми будемо разом вже смажити.
Час летить, як наші роки, і не забуваємо про булочки у печі.
200 градусів для хлібинки.
Це нам.
Ото тепло, а на вулиці вже холодніше. А там для хлібинки тепло. Інколи хочеться бути якоюсь хлібинкою.
Щоб не томити вас приготуванням, ми тут трошки прискоримо. Ну а цей момент я покажу детально, смакуючи кожну секунду.
Хоп, є. Хоп, і все готово. Тепер соус треба.
Так. Ложимо зверху булочку верхню.
І ось ти її тримаєш.
Головний фінт.
І головний фінт, щоб не розпався наш бургер. Хобана!
Повністю. Головне, щоб не з тарілкою.
Так. Я насипав кетчуп.
Так, він окремо ставиться.
Ставиш сюди кетчуп. І у нас вже бургер готов.
А, яка смакота.
Досмажується. І ось наша фрішечка досмажується.
Висипається і подається.
Так, і віддавай бургер. Просто супер, просто супер.
Все.
Будеш моїм. Так, і видаєш його. Видавай.
Щоб було красиво. Отже, це мій перший бургер. Поїмо. Що ж, передаємо людям смачного. Прошу.
Іноді на кухні є пару хвилин для відпочинку. І тут мене пробило на поговорити.
А поки є трошки часу, хочу з вами поговорити. Знаєте, скажу так чесно, робота помічника повара, вона дещо цікава. Це типу ти повар, але ти ще й не повар. Ти так, на підсобочки щось там посмажити, щось там нарізати, щось там ще зробити. Взагалі цікава, цікава робота. Мені поки подобається. Для тих, хто хоче своє життя поєднати з кухнею, то дійсно йдіть і готуйте. І отримаєте свою зіроньку Мішлен. А я йду далі, бо вже маленька перерва закінчилася.
А для тих, хто ще з нами, ми готуємо бізнес-ланч.
Борщ український, 250 грам борща. Так. Достаєш борщ з холодильничка. Ось він у нас є.
Борщ бачу.
Він вже готовий. Обережніше. Так, я тобі подаю. Включаємо її. Задаємо температуру 130 градусів.
І воно пішло.
Нам її хватить. Так.
Борщ, пюре, як я люблю пюрешку.
Раджу спробувати себе в якості помічника, щоб просто бити пюрешку. Це круто.
Воно ж готове.
Це круто, можна тут всю злість, всі негаразди, проблеми та незгоди просто вбити в цю картоплю, щоб вона була м'якенька і пухнаста.
Якби це була програма «Смак» чи «Готуємо вдома», я показав би кожен крок, але я вже покажу фінальний результат всього, що я там наготував.
Дівати.
Люди хочуть їсти, будемо їм давати їжу. Все, шеф, що далі робити?
Ну, що далі робити? Давай зробимо так. В принципі, на сьогодні я подивився на тебе, як ти робиш.
Але головне слово за шефом. Чи впорався я із поставленим завданням в ролі помічника повара?
Що ж, Володимир, що я тобі хочу сказати? Мені, в принципі, сьогодні у нас з тобою було, так сказати, ну, багато роботи. І Я тобі можу запропонувати тут вакансію у нас, якщо будуть якісь труднощі, якщо захочеш, може, ти, так знаєш, опанувати цю професію кухаря, то я тебе запрошую до нас, в наш заклад. Я як шеф кухні запрошую тебе. Мені сподобалось з тобою сьогодні працювати. Тож чекаємо, якщо щось. Ти молодець, супер.
День пролетів вже дуже швидко, і вже час трошечки резюмувати.
Що хочу сказати, на цьому мій робочий день в якості помічника повара завершився. Чесно, я кайфанув. Я кайфанув від того, що просто ти береш із звичайних продуктів, робиш витвір мистецтва, той салат, то пюрешку зробити, там це ж має бути прямо руки. Скажу від себе, шеф дуже крутий. Дуже крутий, тому що він підказував маленькі дрібниці, показав порізати, навіть поділився своїм ножем. Ті, хто в темі, ті знають, що нож шефа – це та недоторканність, яку ніхто взагалі в ресторані, на кухні не має права торкатися, окрім шефа. Що хочу сказати, серія вийшла, мені здається, вийшла класною. Я для себе багато чого цікавого дізнався. Я дізнався, як правильно готувати ту котлету, як правильно збирати бургер. Це приємно і воно дуже смачно виглядало. І я дізнався пару рецептів, цікавих рецептів, які дійсно знадобляються в звичайному житті.
І наостанок хотілося б додати, готуючи, я не міг і подумати, що готую для шефа. І тривожний момент, коли шеф-кухар перевіряє твою роботу.
Я з задоволенням оціню.
Найтривожніший момент, коли дійсно, чи впорався я? От зараз ми дізнаємося, чи дійсно впорався, чи ні.
Ну, я з усією відповідальністю можу сказати, що впорався. Впорався на 100%. Все зроблено так, як і задумано.
Як шеф написав.
Так.
Так.
Супер.
Вже традиційно висловлюю велику подяку Фуд-кафе «Поїмо» за те, що впустили на кухню і навчили новим фішкам у приготуванні їжі. А в наступній серії я